Дійсно, сьогодні там, якщо, як ви бачили, там, що ми віддали цьому, е, як вони кажуть, директору цього притулка, що там було, що там є, і що ми сьогодні зробили, хай всі волонтери скажуть, що сьогодні є це питання і ми працюємо. В Тернополі тридцять кілометрів притулок, там менше волонтерів ходить, бо тридцять за містом. Але я хочу сказати, що там красиво, питань немає, там дуже красиво. Там колись був такий залізничний полустанок, цей полустанок міська влада забрала, і там є і кухня є, і люди там віддихають. Там три собаки всього на все, то, мабуть, цих хозяїв. Сьогодні ми вже зробили стерилізаційну, подивитися на, на тому, як сказали нам от, ветслужба. Сьогодні ми вже прийняли свого ветеринара, він вже сьогодні там є, вже працює там неділю чи дві. Наш. Ми сьогодні для того, щоб запустити стерилізацію в нашому стерилізаційні, потрібно оборудовання. Ми сьогодні просимо і ветлікарів, і нашу ветеринарну службу, і спонсорів, які щоб там допомогли нам зробити те, що потрібно для стерилізації. Але сьогодні говорять волонтери, що потрібно не приватника, щоб стерилізував, а міська там, чи обласна ветеринарна служба, згідно закону, не, не мають права стерилізації, вони і не роблять сьогодні. Я вже розмовляв і ми заслуховували ветеринара, нашого головного лікаря ветеринарного, немає. Все і пішло на приватну структуру. Пожалуйста, якщо сьогодні хто не йде такий закон, або хто щось хоче зробити стерилізацію, а сьогодні стерилізація сто тридцять — сто п'ятдесят гривень, вибачте, вже доходить до ста п'ятдесяти, питань немає. І ми дуже просили, довго просили волонтерів, пам'ятаєте, ми просили, дайте нам ветеринара, ми не можемо знайти, ніхто не хоче йти, не знайшли, знайшли ми. Друге питання, просили, давайте, якщо сьогодні хтось згідний взяти цей притулок, притулок не на пальці, пальці веєром, знаєте, як ми сюди прийшли, що ми тут зробили. Прийшов один, минуточку, ми тут зробили.
Ну ви ж не брали, ми положили проект, ви ж не брали.
Прийшов, подивився, глянув, сказав, Боже сохрані. Всі хочуть, щоб де-то збіжати, взяти гроші. Сьогодні, так, є багато проблем, є багато з цим директором, але ця людина, не знаю, на мій погляд, вона добросовісно працює, виконує свої обов'язки. Да, сьогодні сказати волонтеру, що як ми кормили цих тварин, це сьогодні було їсти зварити, той приніс кості. Я знаю, договорився з макаронною фабрикою, якусь з цією фабрикою, там возили, що там колотили, то погано, то м'ясо не додали багато, то мало м'яса, то не таке жирне, то гаряче, то холодне, розумієте, теж попробуйте вгодити всім. Поїхали в Одесу, в Одесі чітко написано, ветеринарна служба є заключення, тільки сухий корм, питань немає. І ми робимо цим сухим кормом. Сьогодні
И не тратить столько денег. Надо же списать эти деньги кому-то. А крыс там вот столько, что они щенков зимой тут всех порвали.
Кура висит. Привозят, бросает, даже ветеринара, сволочь, не вызовет. Вот тут вот был вольер. Почему тут для щенков не сделать вольер, а кинуть всех и маленьких, и больших в одной...
А де всі? В тому році були вольєри, ми що знімали, де вони поділися?
А повыбрасывали на мусорку. Вывез на свалку.
Собак?
Собак.
Живих?
Живых?
Живых. Я шо, выдумываю? Ночь не спишь. Зимой в семь часов приходишь с работы, пока десять ведер еды наваришь, такси пятьдесят рублей, привозишь сюда, вот тут вот они всех друг друга уже чуть ли не жрут. Холодина тридцать градусов, а доски спрятаны в этом. Кому нахер вот это вот надо? Лежит без э, собака, которую только порезали, она даже не может оборониться.
Знімаються шви, обробляються рани, чисто.
І допомогли.
Константин Іванович, ну скажіть, є тут умови для стерилізації е, дівочок, сучок?
Да.
Бо було сказано раніше, що тут немає умов для стерилізації сучок, тільки е, кабелів можна стерилізувати.
Є Так. Ну не було, звісно, не було. Як я
Ні, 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 це вже от тепер, тепер.
Для чого тоді ця кімната потрібна, якщо умов
Значить,
Немає проточної води, сказано було одне з, з
немає? Для чого вкласти гроші?
е, води немає.
мінусів. І ще чому? І чого?
Води немає раз.
Так.
Треба людина, яка е, стерилізація сук, це не така операція, щоб е, взяв волосок, одрізав і все.
Ну, зрозуміло.
Це сложна хірургічна операція.
Правильно, зрозуміло, ми все розуміємо.
Поэтому це треба кваліфікований лікар. Не вопрос її зробити, вопрос в тому, щоб потім тварини оставалися живі, правильно?
Правильно, звичайно.
Поэтому цьому треба...
Як ви могли відкривати, якщо ви не довели до?
Ми не відкривали.
Так, проточна
А для чого вкладені
Ми, ми,
вода. Що немає ключика?
такі гроші? сорок сім тисяч.
я просто,
Я сама лікар, ви
Для
я теж
знаєте,
чого
лікар.
починати.
вкладені, скажіть?
Я лікар.
Спочатку.
Я не відкривав.
Ми, ми, а, це вже добре.
Да. Я лікар, значить, да.
Знаю, Івана Ігнатьовича це.
Я
А як же з водою проточною, де вона візьметься?
Скажіть, як лікар, чи можна тут робити операцію?
Ні, ну то ж лікар так само каже, що не, не, не можна.
А для чого тоді це зроблено?
А на що тоді зробили без, без води?
На показуху, показуха відмивання коштів.
На показуху, на вкладання грошей. А чого смішно, треба плакати.
сто гривень порізати собаку, а потім сто гривень її вбити.
Ну чекайте, почекайте, ну є якийсь, є якийсь порядок, ну спочатку зробили це, зараз підведуть воду.
Наталія Анатоліївна, давайте будемо говорити. Так.
То якби не було, то що ви?
Нема порядку. Тут треба іншу людину
Значить,
А ви знаєте, тоді
ставити, яка чотири роки себе не
Перестаньте.
закінчаться гроші на стерилізацію,
Та перестаньте свої
виправдала, вона не має права цього
розумієте?
закінчити, все буде нормально.
робити. Тут взагалі
Що значить закінчиться?
питання, де вона проводиться, допустим, чи там, чи там, воно не актуально, вона проводиться, правильно?
Скажіть Костянтин Іванович, що закінчаться гроші. Хай він скаже, він три тижні не робить стерилізацію.
Від того, що вона
Немає грошей.
Проводиться, то ж проводиться.
Немає грошей.
Це приватна територія.
Так, говорите правду, тогда
Ні, ні,
Немає грошей.
стерилизация.
ні, я маю в виду, ні, я маю в виду, стерилізація проводилась, проводилась.
Так, поясніть, яка картина зараз, коли буде
До першого, до
проводилась? Лась.
О, чуєте?
першого там числа вона проводилась, просто там проблеми з деньгами.
Чуєте?
Шановні волонтери, давайте не будемо робити базар.
Вольєр. А Ми хочемо мати результати після сьогоднішнього депутатського дня.
Ми
Давайте без емоцій. Сьогодні я не хотіла би говорити, що це показуха. Не дарма це питання винесено на депутатський день. По факту вона не працююча, але все одно це зробити треба було. І це зроблено.
Це все робилося, були такі плани. Люба, тихо, Люба, Люб, вкладаємо гроші у цю стерилізаційну, і вона повинна була працювати то з першого июня, то з першого июля, то з першого августа. Вже час іде. Тепер ми розуміємо, як волонтери, нас вже не перший раз дурять, що це просто опять показуха.
Дівчатки, ну це неправда. Ці волонтери тут не приходять часто, так як ми приходимо. Я кажу насчет того, що треба зробити.
Скажіть мені, будь ласка, де пан Мазурук? Де він? Покажіть мені Мазурка. Де він, Мазурук?
Я не знаю.
Де він?
Я не знаю, я його давно вже, я тут вже почти два роки, я його не бачила. Лічно вже.
Хто
Робило собак?
десять собак було вчора.
А сьогодні?
двадцять три.
І звідки вони взялись?
В Хмельницькому трансфері вчора шість і нині там щось.
Це під цю акцію, під цей захід?
Звісно.
Я не називаю таких конкретних пропозицій було надіслано на Кого я можу?
сто двадцять п'ять. І на жодного скрізь, і на міського голову, і на заступників.
Міського, на міського голову?
Вам ще тільки не написали.
Депутати, волонтери розгрузять. Давай швидше.
Оля, візьми машину сюди.